Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Засніжило, захурделило сьогодні, але день був дуже насичений, дуже активний. Бігали туди-сюди і подивилася, що в магазині «Калина» знов ось такий акційний папір з'явився. Він коштує 5,90. Коротше, 6 гривень. Купила я знов упаковочку цієї туалетної бумаги. Бумага навіть дуже непогана. Дивіться, є у мене вона розкрита. Така трошечки ніби як рифлена, не рветься. Плотненька, хороша така бумажка. Це не реклама, друзі. Це я просто показую те, що купуємо, чим користуємося. У магазині «Копієчка» купили ось таку плівку харчову 15 метрів. Скільки плівка коштує? Плівка харчова скільки коштує? 15 гривень. В цьому ж самому магазині «Калина» купила ось такий миючий засіб Ice Blick. Він зараз, ціна дня 30 гривень було. Ну, ніби таке воно густе, непогане. Ось такий червоний гранатовий барвник вчора дитина купила. Мені треба їх декілька на рецепт. 9 гривень. От такий один. Далі. Ось такі свічечки купили. А свічки скільки коштують? 14 гривень. Свічечки. Звідси одну була свічечку дістала. Ось такі серветочки 19 гривень. 16 штук, двошарові. Так. Далі в АТБ купила ось такі капсули очищаючі Ріо. Купила ось такі серветки, також вони зараз 17 гривень коштують. Для наших хлопчиків, котиків ЗСУ купили, в школу потрібно. Кроме того, що завтра в нас благодійна ярмарка, потрібно щось, якісь смаколики приготувати, щоб продавати їх, потрібно ще чай. Вчителька молодець, вона одразу поділила, що кому треба. Моїй дитині попався чай. Ось таке три в одному купили з ароматом згущеного молока. І ось таку велику пачку кави 220 грам, Стронг. Колись купувала я, ну, доволі непогана така кава.
Може бути. І купила гірчичний порошок, тому що хочу приготувати на Пасху гірчицю. Домашня дуже-дуже смачненька виходить. Так що ось такі сьогодні у мене покупочки. Ці покупочки на 450 гривень. Намагаюся купувати все десь по акції. От цю саму бумажку. От ці штуки теж 34 гривні за 4 ось цих <coughs> штучки. Так само оцей миючий засіб. Густий такий. Густий, непоганий. Оце. Так що пишіть, будь ласка, в яких магазинах найкраще скуповуватися і який ваш найулюблений магазин. У мене, якщо так подумати, з продуктових, мабуть, це АТБ, а з таких продовольчих, скоріш за все, що Аврора. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити вподобайочки, писати коментарі. Обов'язково. Вам не важко, мені дуже приємно. Цим ви підтримуєте мій канал. Поширюйте мої відео серед своїх друзів. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.